У міській раді Тернополя відбулось засідання погоджувальної комісії щодо розгляду внесення змін до генерального плану міста. Під час засідання прийняли певні рішення у спірних пропозиціях громадськості щодо змін у генплан. Загалом у склад комісії ввійшло п'ятдесят п'ять тернополян, найбільше представників громадськості та профільні спеціалісти і архітектори.
Прийняття генерального плану – це дуже важливо, тому що генеральний план – це не лише будівництво, це інфраструктура, це і каналізація, це і водопостачання, це і газопостачання, це і транспортне сполучення, це і об'єкти соціальної сфери, дитячі садочки, школи і все інше. І треба ставити з великою відповідальністю до його прийняття, тому що наступний раз можна вносити зміни вже через п'ять років. І хочу сказати, що ці зміни до генерального плану приймає максимально із залученням громадськості міста Тернополя.
З другого березня у Тернополі на п'ятдесят копійок подорожчає проїзд у тролейбусах. Нова вартість – дві гривні. Для учнів та студентів тариф без змін – одна гривня, а пенсіонери їздитимуть в електричному транспорті і далі безкоштовно. Це рішення є нагальним, кажуть у ка пе «Тернопіль-Електротранс», адже більш як три роки працівникам депо, водіям та кондукторам не підвищували заробітної плати. Крім того, суттєво зросла вартість електроенергії, з першого березня зростатиме далі. Різниця у тарифі піде на оплату вартості електроенергії та заробітну плату працівникам.
Я враховую, що п'ятдесят копійок – це не гроші. Чомусь, як йдемо в магазин і підняли буханку хліба, то ми не кажемо, що ми не будемо її брати за вісім дев'яносто, а будемо її брати за п'ять гривень. Все підноситься, всі ціни зараз вверх ростуть. І я теж хочу, щоб мені зарплату не давали мізерну, а зарплату давали таку, як заслуговує зараз водій тролейбуса. Так як робота важка, бачите самі, що зараз робиться на лінії.
І другий раз так встаєш рано, і душа тебе болить, і плаче серце. За які гроші такі мізерні цілий день треба находитись туди й назад, туди й назад. Якби шагомір нам хтось включив, тако ззаді вчепив, то я не знаю, скільки б ми кілометрів за день нашмагали.
Площа Героїв Євромайдану буде однією з візитівок Тернополя. Відповідно до плану будівництва, відкриття оновленої площі та пам'ятника Героям Небесної Сотні запланований на другу половину дві тисячі шістнадцятого року. В ідеалі роботи завершать до Дня Незалежності.
Там будуть окремі відпочинкові зони, там будуть лавочки, там будуть фонтани. Крім того, там буде облаштований пам'ятник Героїв Небесної Сотні. Вже сьогодні повністю змонтований облаштований фундамент, основа пам'ятнику, заведена основа для підсвітки. Оскільки, на жаль, не відбулося такої великої активності тернополян по збору коштів для будівництва цього пам'ятника, то ми закладаємо два мільйони гривень в бюджет міста. І за кошти міського бюджету цей пам'ятник буде в цьому році збудований і завершений. Тернополяни отримають в цьому році і повністю оновлену площу. Також отриманий буде новий збудований пам'ятник Героям Небесної Сотні.
З початку березня у Тернополі розпочнуть двомісячник благоустрою. Впродовж двох місяців комунальники приберуть міські двори та вулиці від сміття. Також до належного стану приведуть прибудинкові території, здійснять ямковий ремонт, пофарбують огорожі та приберуть території навчальних закладів.
На ці два місяці запланований перелік робіт, які мають зробити всі комунальні служби міста, в тому числі це ЖЕКи на території будинків, прибудинкових територій, це Тернопільводоканал, теплокомуненерго, ритуальна служба, об'єднання парків, кожен на своїй території, які роботи повинні провести. Є чітке завдання, скільки має бути відремонтовано об'єктів, скільки має бути почищено, проведено належний стан. Це питання буде контролюватися протягом двох місяців. Я буду дуже вдячний, якщо до цього долучаться тернополяни, кожен на своїй території, прибудинковій чи поруч з тими об'єктами, де вони проживають або працюють.
Ініціатива «Активна громада» запропонувала Сергію Надалу прозвітувати за сто днів роботи на посаді міського голови Тернополя. Серед очільників інших міст України тернопільський мер погодився на звіт першим. За цей час у місті серед іншого затвердили титульні списки ремонтів житлового фонду та виділили на це сто шістдесят мільйонів гривень. Окремо виконане завдання належним чином забезпечили опалювальний період та прибирання міста взимку. Далі у Тернополі триває реалізація програми енергоефективності, енергозбереження та термомодернізації житлового фонду.
Основна мета якої це, перше, зменшити споживання будь-якої енергії, це зменшення платежів для населення. Ви знаєте, що працює програма сімдесят на тридцять, за якою тридцять відсотків сплачують мешканці, сімдесят відсотків дає міський бюджет для проведення утеплення фасадів, заміни вікон у місцях загального користування, утеплення підвалів, горищ і також встановлення ідеальних теплових пунктів, лічильників тепла в кожному будинку. До кінця дві тисячі п'ятнадцятого року завершились роботи з утеплення будинків на вулиці Текстильна, два, Оболоні, дев'ятнадцять. Також замінено вікна в будинках на вулиці Злуки, п'ятдесят дев'ять, Київська, десять. Раніше були завершені роботи ще по утепленню ще в трьох будинках. І також встановлено по цій програмі перший індивідуальний тепловий пункт на вулиці Лук'яновича, один.
Триває капітальний ремонт інфекційного відділення лікарні швидкої допомоги. На ремонтні роботи міська рада Тернополя виділила три з половиною мільйони гривень. У дитсадках Тернополя відкрили нові групи, які можуть відвідувати як діти переселенців зі Сходу, так і маленькі тернополяни. Запровадили щомісячні іменні стипендії для школярів, а ще відкрили нову амбулаторію сімейної медицини на Східному масиві. Запровадили видачу свідоцтв про народження дитини безпосередньо у медичному закладі та електронний запис пацієнтів на прийом до лікаря. Окреме питання – нова мережа громадського транспорту, де врахували пропозиції тернополян через громадське обговорення. Крім того, з боку влади міста суттєва підтримка учасників АТО.
Тернопіль – місто, яке найбільше в Україні виділило земельних ділянок для учасників АТО. Це понад сімсот шістдесят ділянок. Робота на цьому не завершилась, тобто після, крім виділення земельних ділянок, ми сьогодні взяли на себе зобов'язання по підготовці під'їзних шляхів, вирівнюванню ділянок, замовлена повністю готова проектна документація стосовно підведення комунікацій, це каналізація, водогін, газ, електроенергія.
В даний час вже повністю готові для початку будівництва декілька секцій, це понад п'ять гектарів, де вже можна починати будівельні роботи. І, незважаючи на погодні умови, наше комунальне підприємство і далі продовжує ці роботи проводити.
Також Сергій Надал розповів про плани на цей рік, а їх багато. В основному розвиток електричного транспорту, відкриття тролейбусних ліній, придбання нових тролейбусів, а ще переведення всіх адміністративних послуг в електронний режим. Триватимуть і капітальні ремонти міста.
Продовження роботи по ефективна і доступна медицина, а саме це створення перинатального центру на базі лікарні, дитячої, на базі лікарні номер два, створення нових амбулаторій сімейного лікаря. Наступне – це створення нових об'єктів благоустрою, як я вже говорив, це ремонт набережної ставу напрямку пляжу Циганка, облаштування нових повноцінних бульварів з місцями відпочинку для дітей, для дорослих, спортивних майданчиків. Це на Симона Петлюри, на бульварі Просвіти, також паркові зони, зокрема сквер на вулиці Лепкого, сквер на вулиці Руській. І є сьогодні ідея, замовлена проектна документація стосовно реконструкції площі Бандери, облаштування повністю нової площі. Це вже буде залежати від того, наскільки нам вистачить коштів, але проектна документація замовлена, і далі ми спробуємо ще цього року почати ці роботи проводити.